У Любомлі шукають водія автотранспортних засобів. Головний обов'язок – це вчасне доставлення вантажів. Зарплата – вісімдесят тисяч гривень. У Мирному є вакансія для тракториста-машиніста сільськогосподарського лісогосподарського виробництва. Обов'язки виконання технологічних операцій в полі на самохідних оприскувачах, тракторах, навантажувачах, а також обслуговування сільськогосподарської техніки, закріпленої за фахівцем. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. Також є робота для електрозварника ручного зварювання. Обов'язки – зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Вахтовий метод роботи. Зарплата сорок одна тисяча п'ятсот гривень. У Луцьку шукають менеджера-управителя зі збуту. Потрібен менеджер із виїзної перевірки зору та підбору окулярів. Серед обов'язків – консультування клієнтів, організація гуртового та роздрібного продажу окулярів. Зарплата сорок тисяч гривень. У Горохові потрібен водій автотранспортних засобів. Обов'язки – міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу та його доставка в установлені терміни, збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу, обов'язкова наявність водійського посвідчення категорії С Е. Заробітна плата, зі слів роботодавця, може сягати понад сорок тисяч гривень. У Луцьку є робота для інженера з ремонту. Потрібно здійснювати на місці пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У Ковелі шукають головного енергетика. До обов'язків входить організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем, забезпечення безперебійного постачання підприємства енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереження, взаємодія з контролюючими органами та енергопостачальниками, укладання договорів, дотримання норм охорони праці та техніки безпеки. Зарплату обіцяють тридцять п'ять тисяч гривень. Ще у Луцьку є вакансія для механіка з ремонту устаткування. Робота пов'язана із ремонтом устаткування на м'ясопереробному підприємстві. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Буянах шукають головного бухгалтера. Обов'язки подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, ведення кадрового діловодства. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Також вакансія головного бухгалтера є і в Луцьку. Фахівець організовує роботу з ведення бухгалтерського обліку, забезпечує виконання завдань, покладених на бухгалтерію. Зарплата тридцять дві тисячі чотириста гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. Серед обов'язків – прокладання проводів згідно з технічним кресленням на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата тридцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні.
У Струмівці є робота для юриста. Потрібно аналізувати тендерну документацію та вимоги замовника, готувати тендерні пропозиції, брати участь у переговорах із замовником, моніторити законодавчі та нормативні зміни у сфері публічних закупівель. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Рожищі на роботу кличуть клінічного фармацевта. Потрібен працівник, який забезпечуватиме населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення, надаватиме консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим в екстрених ситуаціях. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для поліцейського патрульної служби. Потрібно оперативно реагувати на виклики сто два, забезпечувати публічний порядок і безпеку дорожнього руху. Зарплата двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень.